Діяння апостолів, розділ двадцять п'ятий. Прибувши, отже, в провінцію, Фест на третій день пішов з Кесарії до Єрусалиму. А первосвященники та головні з юдеїв з'явилися перед ним із скаргою на Павла і домагалися в нього нібито ласки відносно Павла, аби він був перевезений у Єрусалим, при цьому готуючи засідку, щоб на дорозі його вбити. Та Фест відповів, щоб Павла тримали в Кесарії, бо й сам він мав вирушити туди незабаром. «Нехай ті з вас, – мовив, – що здатні до того, йдуть зо мною, і коли в цьому чоловікові є щось кари гідне, хай його винуватять». Перебувши в них не більш як днів вісім або десять, він прийшов у Кесарію, а наступного дня, сівши на суді, звелів привести Павла. Коли ж цей прибув, юдеї, що поприходили з Єрусалиму, обступили його і висували проти нього силу тяжких обвинувачень, що їх не могли довести. Павло боронився. «Я ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря нічим не провинився». Та Фест, бажаючи юдеям догодити, у відповідь Павлові мовив: «Хочеш іти в Єрусалим і там судитися передо мною у цій справі?» А Павло відповів: «Я стою перед судом кесаря, там мене слід судити. Юдеїв я нічим не скривдив, як і сам ти дуже добре знаєш. Коли ж я справді винний або щось зробив гідне смерті, я не відмовляюся умерти. Як же нема нічого з того, в чому отці мене винуватять, ніхто не може мене їм видати. На кесаря покликаюся». Тоді Фест, поговоривши з радою, відповів: «Ти покликався на кесаря, підеш до кесаря». Минуло кілька днів, і цар Агрипа з Вернікою прийшли в Кесарію вітати Феста. А що вони пробули там чимало днів, Фест виклав цареві справу Павла.
«Є тут, – сказав він, – один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященники і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю когось видавати, поки обвинувачений не матиме обвинуватців перед собою і можливості оборонятися від обвинувачення. Отож, вони прийшли сюди зо мною, а я без жодної проволоки на другий же день, сівши на судилище, звелів привести того чоловіка. Обвинуватці, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його щодо того, в чому я підозрівав зло. Вони ж з ним мали якісь суперечки про їхнє власне суєвір'я та про якогось Ісуса померлого. А Павло казав, що він живе. Я, безпорадний щодо їхньої суперечки, спитав його, чи він не хоче піти в Єрусалим і там про це судитися. Коли ж Павло вимагав, щоб його справу було затримано для вирішення Августа, я повелів його тримати, аж поки його не відправлю до кесаря. Агрипа ж сказав до Феста: «Я теж хотів би послухати того чоловіка». «Завтра, – мовив той, – ти послухаєш його». Отож наступного дня Агрипа і Верніка прийшли з великою пишнотою, воєноначальниками та знатнішими мужами міста і увійшли в судову залу. На наказ Феста ввели Павла. Тоді Фест сказав: «Агрипо, царю, і ви всі присутні з нами мужі. Бачите цього, що його весь народ юдейський у мене домагався в Єрусалимі і тут, гукаючи, що йому не слід більше жити. Я ж переконався, що він не зробив нічого гідного смерті. Але через те, що він сам покликався на Августа, я вирішив його туди послати. Не маю я нічого певного про нього володареві написати, тому й привів його перед вас, а особливо перед тебе, царю Агрипо, щоб після розсліду я мав що писати. Недоречним, бо мені здається висилати в'язня і не означити вини на нього».
Послання до Римлян, розділ п'ятнадцятий. Ми сильні, мусимо нести немочі безсильних, а не собі догоджати. Кожний із нас нехай намагається догодити ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, а як написано: «Зневаги тих, що тебе зневажають, упали на мене». Все бо, що було написано давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас Письмо навчає. Бог же терпеливості і утіхи, за прикладом Христа Ісуса, нехай дасть вам, щоб ви між собою однаково думали за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у Божу славу. Кажу бо, що Христос став слугою обрізання ради Божої правди, щоб здійснити обітниці, які було дано отцям, а погани, щоб прославили Бога за Його милосердя, як написано: «Тож прославлятиму тебе серед народів, співатиму імені Твоєму». І знову Писання каже: «Возрадуйтеся, погани, з Його народом». І знову: «Хваліте Господа всі народи, нехай Його виславляють усі люди». І ще каже Ісайя: «Буде паросток Єсея, що встане панувати над народами, на нього будуть надіятись народи». Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Духа Святого. А я сам, мої брати, переконаний щодо вас, що й ви самі повні доброти, наповнені усяким знанням, і можете один одного напоумляти. А коли я подекуди трохи сміливіше був написав вам, то я зробив це, щоб пригадати вам, завдяки благодаті, яка дана мені Богом, на те, щоб я був служителем Христа Ісуса між поганими і виконував священницьку службу Божої Євангелії, щоб жертва поган була милою і освяченою у Святім Дусі.
Я маю, отже, чим хвалитись у Христі Ісусі щодо речей Божих. Не смію бо говорити про те, чого Христос не сподіяв через мене для послуху поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого, так що я розповсюдив Євангелію Христову від Єрусалиму і околиць аж до Ілірику, вважаючи, однак, за честь не проповідувати Євангеліє там, де Христове ім'я було вже відоме, щоб не будувати на чужій основі. Але як написано, ті, що про нього їм не звіщалось, його побачать, і ті, що про нього не чули, зрозуміють. Власне, тому я мав щоразу перешкоди, щоб прийти до вас. Тепер же, не маючи більше поля праці в цих країнах і маючи гаряче бажання з давніх літ до вас прибути, коли виберуся в Еспанію, надіюсь, як буду проходити, побачити вас і що ви мене туди проведете, після того, як я трохи натішусь вами. Тепер же йду в Єрусалим святим служити, бо Македонія і Ахайя вирішили зробити якусь збірку на потреби вбогих святих в Єрусалимі. Вирішили, та й винні їм. Бо як погани стали спільниками їхніх духовних благ, то повинні допомогти їм і у тілесних. Коли я це виконую і вручу їм особисто цю збірку, направлюсь від вас в Еспанію. Я знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Благаю вас, брати, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, ревно змагатися зо мною в молитвах за мене до Бога, щоб мені вирватись від невірних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була святим приємна, щоб я з радістю прийшов до вас, коли на те воля Божа, і відпочив між вами. Нехай Бог миру буде з усіма вами. Амінь. Псалом сто тридцятий. З глибин взиваю, Господи, до Тебе. О Господи, почуй мій голос. Хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться?
Та в тебе є прощення, щоб мали страх перед тобою. Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюсь на Його слово. Душа моя чекає на Господа більш, ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість, і відкуплення велике в нього. Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів. Книга Приповідок, розділ дев'ятнадцятий. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину.
Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа. Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари.
Книга Вихід, розділ тридцять сьомий. Далі зробив Бецалел кивот з дерева акації, два лікті з половиною завдовжки, півтора ліктя завширш і півтора ліктя заввиш. Він виклав його суцільним золотом із середини і зверху, і зробив на ньому навколо золотий вінець. І вилив для нього чотири золоті каблучки до чотирьох рогів його, дві каблучки на одному боці і дві на другому. Зробив і носила з дерева акації, та й обтягнув їх золотом. І повсовував носила в каблучки по боках кивота, щоб можна було носити його. Зробив і віко з щирого золота, два лікті з половиною завдовжки і півтора ліктя завширш. Зробив і двох херовимів золотих, виковуючи, зробив їх по обох кінцях віка. Одного херовима при кінці одного боку, а другого херовима при кінці другого боку. Суцільними з віком зробив херовимів по обох кінцях. Херовими ж простягали крила свої вгору, вкриваючи ними віко, а лиця їх були одне проти одного, звернені до віка. Зробив також стіл з дерева акації, два лікті завдовжки, лікоть завширш і півтора ліктя заввиш. І покрив його сутим золотом, і зробив до нього вінець золотий навколо. Зробив на ньому лиштву на долоню завширш з усіх боків, а до лиштви зробив знову золотий вінець навколо. І вилив до нього чотири каблучки золоті, та й приробив їх до чотирьох рогів його на чотирьох ногах його. Щільно до лиштви приставали каблучки для всовування носил, щоб носити стіл. І зробив носила, щоб носити стіл, з дерева акації, та й обклав їх золотом. Зробив і посудину, що мала бути на столі, миски, кубки, чаші і жбани зо щирого золота на возливання.
Зробив і світильник із сутого золота, виковуючи його. Його підставка, держало його, вітки, чашечки, бруньки і квітки його були суцільні з ним. Шість віток виходило з його боків, три вітки з одного його боку і три вітки з другого. Три чашечки, як мигдалевий цвіт, з брунькою і квіткою на одній вітці, і три чашечки, як мигдалевий цвіт, з брунькою і квіткою на другій вітці. І так на всіх шістьох вітках, що були суцільні з світильником. На світильнику ж було чотири чашечки, як мигдалевий цвіт, з бруньками і квітками їхніми. Одна брунька під двома вітками суцільна з ним, друга брунька під двома вітками суцільна з ним, і третя брунька під двома вітками суцільна з ним. І так для шести віток, що були суцільні з ним. Бруньки їхні і вітки були суцільні з ним, усе з одного кусня сутого кутого золота. І зробив сім ламп до нього, і щипці, і огарничку до нього з щирого золота. Із таланту чистого золота зробив він його і усю посудину його. Зробив він і кадильний жертовник з дерева акації, лікоть завдовжки і лікоть завширш, чотирикутний, і на два лікті заввиш, роги його суцільні з ним. І обклав його щирим золотом, верх його і стінки його з усіх боків, і роги його. І зробив на ньому вінець золотий навколо. І дві каблучки золоті зробив до нього під вінець його, по обидвах боках його, по обох краях, щоб просовувати носила його. Зробив він носила з дерева акації та обклав їх золотом. Потім зготував святе миро для помазання і чисті благовонні пахощі на кадило, як то виробляють пахощі.